Мої вітання в студії Olexandra Letynska. шістнадцятого травня у народі відзначають Тимофіїв день. Погожа днина на Тимофія, як вірили, є прикметою подібної погоди наприкінці місяця. І, власне, прогнози синоптиків на найближчу добу пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході очікується мінлива хмарність із грозовими дощами невеликої інтенсивності. Уночі тут близько десяти градусів вище нуля, денний максимум сімнадцять-двадцять. Температура в північних областях у нічний час коливатиметься від шести до восьми, а вдень становитиме вісімнадцять-двадцять тепла. Хмаритиметься з проясненнями, мають пройти короткочасні опади. На сході мінливу хмарність супроводжуватимуть нетривалі грозові дощі, нічний мінімум тут плюс дев'ять, денна температура повітря сягне вісімнадцятиградусної позначки. Хмаритиметься з проясненнями над півднем країни, невеликі опади передбачаються на Херсонщині. Стовпчики термометрів протягом ночі опустяться до плюс одинадцяти, а в денний час фіксуватимуть значення близько дев'ятнадцяти-двадцяти із плюсом. У Криму теж час до часу очікується хмарність із проясненнями та нерясні дощі. Ртутні стовпчики вночі покажуть дванадцять-тринадцять, удень температура максимально підніметься до вісімнадцяти тепла. У центральних областях нічна температура повітря триматиметься близько дев'яти градусів, удень буде плюс двадцять. Пануватиме мінлива хмарність, часом мають пройти опади із грозою. Фасадна та флігельна будівля на Пушкінській десять у столиці були зведені за проектом архітектора Павла Спару у вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. Ця садиба стала відомою в місті завдяки розташуванню в ній Київського вегетаріанського товариства, заснованого тисяча дев'ятсот дев'ятого року, а також відкриттю там однієї з перших у Києві вегетаріанських їдалень. За адресою Пушкінська, десять наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття також мешкав знаменитий релігійний та політичний філософ Микола Бердяєв. А далі про погоду. Тож у столиці та області ртутні стовпчики термометрів протягом ночі фіксуватимуть плюс десять, а в денну пору підтягнуться до двадцятиградусної позначки. Хмаритиметься з проясненнями, можливі короткочасні дощі, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!